Так от клієнт недавно задає питання, а куди можна ще вкладати таку плитку з таким диким дизайном? Таке старе, подряпане, порепане дерево. Зараз переміщимось на наш об'єкт, на якому зараз якраз наші плиточники укладають цю колекцію, і я вам покажу, як вона виглядає в реальному інтер'єрі. І, до речі, вона буде на цьому об'єкті в комбінації от з цією плиткою під синій такий метал з сіру ржавчину. В розмірі єдине, що вона буде метр на метр. Дивіться. Так, друзі, а ну от зараз вам показую дуже брутальний такий санвузол. Дивіться, керамограніт метр на метр, імітація ржавчини і отакі от доски порепані. Офігенна атмосфера в ньому, <laughs> по-іншому не скажеш. Це от прямо як натуральний такий метал. І ця стіна із такого чорно-синього ржавого металу. Такі от ніші ми зробили. Тут інсталяція. Ну, в цілому дуже незвично. Давно ми вже не робили таких санвузлів, давно не бачили їх в інтер'єрі, бо це дуже специфічний стиль такий, але нашому клієнту він зайшов. Подивіться, откоси як круто зроблені. Як вам? Напишіть, будь ласка, ваше мнение.